Один м'яч, два тайми, двадцять два гравці на полі і мільйони фанатів по всьому світі. Футбол для когось лише гра, для футболістів стиль життя. А який же він? Футбол по-львівськи.
Все, давайте, побігли, взяли м'ячі. Давайте. Прийом м'яча, звертаємо увагу.
Майбутні Шевченки – надія не тільки львівських Карпат, але й української збірної зараз вчаться у школі. Та не у простій, а спортивній. У Всесвітній день футболу маленькі спортсмени діляться мріями, на кого зі світових зірок хочуть бути схожими.
Месі нормально, Роналдо.
Кріштіану Роналду. Ліонель Мессі, я так думаю.
Восьмикласник Іван робить усе, щоб бути схожим на свого футбольного кумира уже сьогодні.
Мені дуже подобається грати в футбол, я з дитинства займаюся цим видом. І граю за Карпати. І мені подобається е, мій улюблений ігрок – це Кріштіану Роналду.
Хоча зараз зима – це не перешкода тренуванню, запевняють спортивні наставники.
Вони загартовані, люблять ту справу і, в принципі, проблем нема з погодою, там, чи сніг, чи дощ, завжди тренуємося з задоволенням, з насолодою, тому що займаються улюбленою справою.
Втім, на шляху до золотого м'яча у маленьких та завзятих теж є перешкоди.
У футбол дуже багато хочуть грати і, напевно, це один із масових видів спорту сьогодні на Україні, а зокрема у Львові. От. І, на жаль, єдине, що умови, де можна було б грати, то вони, ну, не завжди у всіх є.
Та попри все вони грають далі. У день професійного свята бажають собі завжди влучати у дев'ятку та не потрапляти у офсайд. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак, Львів Т Б.